Давиде Маркович, а що ви робите для збереження чистоти нашого моря? Для збереження чистоти нашого Чорного моря ми з моєю дружиною Сарою туди нічого не робимо. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить дядько до вітрини з ковбасами та копченостями, вибирав, вибирав, нарешті каже: «Зважте мені, будь ласка, пів кілограмчика суслятини гарячого копчення». Продавчиня збентежено: «А в нас такого немає». «Ну як же немає? Он там написано «суслятина ГК». Молоденька продавчиня ляскає себе по лобі і каже старшій: «Галина Костянтинівна, у вас бейджик у вітрину впав». Ти чому вчора навіть посуд не помив, скотиняко? Я просто не хотів будити тебе шумом води, кохана моя. Ця та ще тисячу відмазок у книзі «Балабол від Бога». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Посеред містечка заглох мотор заїжджого автомобіля. Власник спробував завести машину сам. Звертався до перехожих – марна справа, авто ні з місця. У розпачі він попросив допомоги в місцевого бляхаря. Той відчинив капот, щось видивився, десь постукав молотком і, о диво, мотор запрацював. «Скільки я вам винен?» – запитав господар машини. 20 злотих. Сума дріб'язкова, але педантичний власник попросив пред'явити йому рахунок. Бляхар послинив олівець і вивів на шматку паперу. Стукнути молотком – 1 злотий. Знати, де стукнути – 19 злотих. Разом 20 злотих.